Зеленський також сказав, що сподівається на зустріч із Трампом у Гаазі під час саміту НАТО.
Так, я збираюсь. Я не знаю, як буде, скажу вам відверто. Команда працює над цим. Так, ми збираємось зустрітись.
Ну і вже сказала вам про те, що дійсно Дональд Трамп вилетів на саміт НАТО, сказав, що це буде набагато спокійніший період, ніж той, який він пережив з Ізраїлем і Іраном, і сказав, що дорогою туди, що хоче укласти угоду з Росією. Щоправда, Росії на саміті НАТО не буде, не знаю, може, після саміту НАТО Дональд Трамп збирається відвідати Москву. Про це він не поточнив, але на зустріч сподівається, зокрема, Україна, тому що нам є про що говорити, нам є про що домовлятися з Дональдом Трампом, а саме про продаж зброї для нашого захисту. Також президент наголосив, що сподівається на розуміння президента США у важливості підтримки України як союзника Сполучених Штатів.
Я не знаю, які відносини у Трампа з Путіним. Є різні сигнали щодо цього, і я впевнений, що президент Трамп розуміє, українці є союзниками Америки, а справжнім екзистенційним ворогом Америки є Росія. Вони можуть бути партнерами на короткий час, але вони ніколи не будуть друзями.
Я нагадаю, що це найкоротший і найдорожчий саміт НАТО, який ми будемо з вами знати, який ми з вами бачили, ну, який, зокрема, Андріана Кучер відвідала. Якраз і запитаємо, чи побачила вона, куди ці всі гроші Нідерландами були витрачені. Місцеві медіа повторюють підрахунок, за яким кожна хвилина розмови лідерів коштуватиме бюджету країни понад 1 мільйон євро. На охорону саміту буде залучено понад половину поліції Нідерландів, і це також вражає, звісно, що не обійдеться без масштабних обмежень, які будуть супроводжувати цей саміт, які будуть супроводжувати закордонні візити, зокрема і президента США, будуть перекриті дороги, ну і на цей самий саміт витратять рекордні гроші, тому що Нідерланди його приймають вперше, я нагадаю. Тим не менше, давайте про гроші для України, тому що для нас важливо це ті гроші, які підуть на організацію або пішли на організацію саміту НАТО. Як ви розумієте, нам їх немає сенсу рахувати, тому що вони не наші. А от про наші гроші хочеться сказати, тому що Україна і Великобританія запустять нову велику ініціативу щодо спільного виробництва дронів. І про це повідомляє міністр оборони України Рустем Умеров. У рамках ініціативи протягом перших 3 років цього мегапроекту британська сторона фінансуватиме закупівлю цілого спектру українських дронів, які будуть потім проводитися у Великій Британії. І завдяки цьому британські оборонні компанії зможуть швидко проєктувати і виробляти найсучасніші безпілотники у великих масштабах. Поки триває війна, вся продукція буде спрямовуватися для потреб Сил оборони України. В той же час після її закінчення Великобританія та Україна розподілятимуть між собою вироблені безпілотники. І очікується, що це призведе до масштабування передових технологій, збільшення виробництва безпілотників та інтеграції оборонних промисловостей обох країн, і, зокрема, інтеграції безпілотників в оборонній промисловості обох країн. Також міністр оборони Умеров повідомив про відкриття представництва компанії Kongsberg Defence і Aerospace, ключового норвезького виробника систем ППО NASAMS на території України. Тобто компанії будуть спільно випускати і те, чого нам зараз найбільше не вистачає, це системи ППО, і які ми намагаємося максимально залучити до захисту українського неба. В рамках партнерства планується розробка нових рішень на базі NASAMS, адаптованих під українські реалії, а також нарощування локального виробництва і прискорення постачання компонентів. Сторони також розглядають спільні проекти у сферах морської безпеки і виробництва ракет-перехоплювачів. Також участь українських інженерів у цих ініціативах відкриє нові можливості для модернізації вже існуючих систем і впровадження технологічних нововведень, в тому числі для розробки нового типу ракет для цих самих систем. І офіс Консберг в Україні стане майданчиком для прямої взаємодії, зниження логістичних затримок і практичної реалізації оборонних ініціатив. Знову ж таки, на чому тут хочеться наголосити, що важливо, та це підтримка України у світі, яка залишається. Наші партнери залишаються поруч з нами, і я от говорила про те, що міні-саміт організують, зокрема, для президента Зеленського, де Франція, Німеччина, Польща, Італія і Британія будуть спільно з Україною шукати вирішення питання під назвою або проблеми під назвою Росія. По-друге, якщо ми говоримо про спільне виробництво, зокрема на території України, в яке інвестуватимуть наші партнери, то це означає, що Україна має віру від наших партнерів, що ми встоїмо, витримаємо і продовжимо себе захищати, що, ну, дуже важливо, бо якби вони не вірили, як це було там на початку 22-го року, якби вони в нас не вірили, вони би не інвестували сюди гроші, або якщо б вони сумнівалися в тому, що Україна може подолати Росію або зупинити війну, то вони навряд чи би вкладали свої гроші в виробництво зброї в Україні. Вони би казали: давайте ми відкриємо це виробництво спільне, але десь за межами, та або давайте там його там десь в Британії, або давайте десь в Польщі, або давайте ще десь за межами України. Ви нам свої розробки давайте, а ми тут будемо виготовляти. Ні, це виготовляється все спільно разом з Україною і спільно з нашими ініціативами. І насамперед, як я вже сказала, буде служити Україні, підтримувати Україну, Збройні сили України. А вже потім, після завершення війни, ми будемо ділити ці самі безпілотники з нашими партнерами, які вкладають в виробництво.